Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок тридцятого січня. У Лозівській громаді створюють місцеву пожежну охорону. Рішення про утворення пожежно-рятувального підрозділу проголосували на сесії міськради. Підрозділ започаткують у складі вже діючого підприємства ка пе «Тепловодосервіс». Наступним кроком мають розробити положення про діяльність та програму фінансування. За приблизними підрахунками дві тисячі двадцятого року вартість укомплектування одного пожежного пункту складає тринадцять мільйонів гривень, щорічне утримання – півтора мільйона. Пункти мають бути оснащені спецавтомобілями, спорядженням, засобами захисту, приміщення має відповідати чітким вимогам, працівники пройти навчання та бути застрахованими. Відповідно до стандартів, підрозділи місцевої пожежної охорони мають охоплювати населені пункти, до яких не встигають доїхати відділення Державної служби України з надзвичайних ситуацій. У Лозівській громаді діють два підрозділи Де Ес Ен Ес – у Лозовій та Краснопавлівці. Ще одинадцять пунктів потрібно створити у межах місцевої пожежної охорони. Перші на черзі – Орілька, Миколаївка, Надеждівка та Чернігівське. Питання створення підрозділу місцевої пожежної охорони Лозівській громаді підіймали і раніше. Утім, лише у дві тисячі двадцять третьому році внесли відповідні законодавчі зміни, що надали громадам достатні повноваження, зауважив Володимир Дерев'янко, начальник відділу цивільного захисту Лозівської міськради. В одному з приватних будинків Лозової по вулиці Сергія Корольова стався вибух. Повідомили рятувальників про надзвичайну подію вчора, двадцять дев'ятого січня, близько о пів на п'ятої ранку. Надзвичайники провели обстеження і виявили пошкодження стіни будинку, його даху, а також вікон та дверей. Пожежі не зафіксували. На щастя, обійшлося без постраждалих. На момент вибуху в будинку перебував господар, вісімдесятирічний чоловік. Його оселя вдруге зазнає руйнувань. Пенсіонер каже, на початку війни його будинок пошкодили ворожі обстріли. Він тоді відремонтував оселю. Тепер же чоловік не знає, як відновлюватиме свою домівку, поки, каже, мешкатиме у доньки. За попередніми даними рятувальників, вибухнув побутовий газ. На місце вибуху оперативно виїжджали і фахівці Лозівської дільниці Харківської філії газмережі та обстежили газові комунікації будинку. Вони повідомили, що система газопостачання будинку, газові прилади та автоматика безпеки опалювального котла знаходяться у технічно справному стані. Місця можливих витоків газу відсутні. У житловому будинку встановлено тільки опалювальний прилад. Приміщення, де він встановлений, руйнації не зазнало. Газова ж плита розташована у літній кухні і також знаходиться у технічно справному стані. Тож, за висновками газовиків, вибух не пов'язаний з використанням природного газу у побуті. Точну ж причину наразі встановлюють фахівці.
У Лозовій виникли проблеми з модернізацією тепломереж. Про це повідомив голова громади Сергій Зеленський. Підрядник зриває строки реконструкції котельні на шостому мікрорайоні. Вже цієї зими мали б запустити оновлену котельню. Там повинні були замінити обладнання, мережі, утеплити та відремонтувати будівлю. Потужностей нової котельні вистачило б на перший, другий, шостий та дев'ятий мікрорайони. Утім, підрядник не виконує свої зобов'язання, каже міський голова. Зайшовши на тендер з однією вартістю, тепер наполягають на додаткових витратах. Тож наразі питання з підрядником вирішують юридично. Паралельно працюють над залученням модульних котелень. Отримали вже чотири такі від Товариства Червоного Хреста України. Їх встановлять в Орільці, Миколаївці та Лозовій. Нагадаємо, загалом проєкт модернізації тепломереж Лозової передбачає кілька етапів. Виведення з експлуатації котельні на Свободи, реконструкцію котельні на шостому мікрорайоні, будівництво двох котелень на четвертому та третьому мікрорайонах, будівництво трьох невеликих модульних котелень по вулиці Південна та Свободи, будівництво нових розподільчих газопроводів, будівництво водопроводу. Кредитна програма Європейського інвестиційного банку розрахована на двадцять два роки. Модернізація дозволить заощаджувати та вчасно виконувати фінансові зобов'язання. У Лозовій за ініціативою спортсменів провели лотерею для підтримки Збройних сил України. За короткий проміжок часу продали дві тисячі чотириста п'ятдесят шість лотерейних квитків на суму майже сто двадцять три тисячі гривень. Гроші спрямували на закупівлю дрону для одного з підрозділів, що боронить державу на сході України. Розіграли лотерейні квитки двадцять восьмого січня. Переможці отримали від організаторів заходу призи у вигляді абонементів у фітнес-зал, разові перепустки у басейн, ласти для плавання, спортивні футболки або гетри, засоби гігієни. Головними лотами розіграшу стали футболка гравця «Динамо», фірмовий футбольний м'яч, футбольний м'яч «Динамо Київ» з автографами. Лозівчанин Олександр з позивним «Хижак», боєць підрозділу, для якого триває збір коштів на обладнання, подякував усім небайдужим жителям громади за постійну допомогу. Висловив вдячність організаторам проведення лотерейного розіграшу, Федерації футболу міста Лозова, управлінню освіти, молоді та спорту міськради, усім установам і організаціям міста та старокругів, які долучилися до збору. Відзначив захисник, приємно відчувати підтримку від своїх земляків, адже це надихає на ще більш рішучі дії з наближення перемоги. У Лозовій двадцять восьмого січня провели третій тур відкритого кубку міста Лозова з мініфутболу дві тисячі двадцять четвертого року. Проводять його за сприяння Лозівського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з Федерацією футболу Лозової.
В турнірі беруть участь сім команд: еф ка «Поліція», «Дистанція колії», «Єлизаветівка», «Близнюки», «Рятівник», «Лозівська Т Г» та Ш Ч чотири. Тож третій тур закінчився з такими результатами. Єлизаветівка, «Поліція» шість два, «Близнюки», Ш Ч чотири п'ять один, «Рятівник», Лозівська Т Г чотири один. Тож слідкуємо і надалі за нашими спортсменами. А організатори та учасники дякують нашим захисникам і захисницям за життя у вільній та незалежній Україні і можливість займатися улюбленим спортом. І до новин Харківщини. У Збройних силах України повідомляють, що у селі Тарабаївка на Харківщині тривають бої. В цей же час росіяни повідомляють, що його вже захопили. Інформація російських ЗМІ про повторне захоплення Тарабаївки Куп'янського району, яка була окупована до осені двадцять другого року, а потім звільнена під час Харківської операції, є брехнею. Про це повідомив начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо. Він каже, що там зараз відбуваються бойові дії. Наші захисники намагаються витіснити ворога з тих позиційних укріплень, де він зараз перебуває. Сама ж Тарабаївка розташована у низовині. Відповідно, зайти туди означає стати мішенню для розстрілу. Уся лінія фронту є наразі активною. По всьому напрямку ворог намагається атакувати. Свої атакувальні дії на Куп'янському напрямку ворог розпочав ще у жовтні минулого року, і відтоді він їх не припиняв, додає Фітьо. Нагадаємо, нещодавно росіянам вдалося вдруге захопити село Крохмальне на Харківщині. У Збройних силах України пояснили, що сили оборони відійшли, аби зберегти життя бійців. Село було окуповане росіянами на початку повномасштабного вторгнення. Сили оборони відбили територію під час харківського наступу. Тож боротьба триває, тривають і різні маневри. Слідкуємо за ситуацією та допомагаємо нашим захисникам, чим можемо. У харківському Фельдман екопарку розпочали будівництво найбільшого в Україні хоспісу для постраждалих тварин, як диких, так і домашніх. Роботи планують завершити до кінця року. Центр порятунку тварин «Добрий дім» постійно отримує звернення, часто від українських воїнів та мешканців прифронтових територій щодо поранених тварин, сиріток та тварин, які через війну втратили звичайні місця проживання. В екопарку кажуть, що повернутися до природи зможуть далеко не всі тварини. Ті, які отримали серйозні травми, а також надто звикли до опіки людини, просто не виживуть. Тож для їхнього розміщення вже зараз потрібно створювати у спокійних куточках природи зручні вольєри, в яких вони під наглядом фахівців зможуть затишно жити. Людяність щодо них – це наш обов'язок, зазначили в екопарку. У грудні до Фельдман екопарку повернули лемурів. Раніше туди самі повернулися олені, які майже два роки ховалися від обстрілів у лісі. На цьому ми завершимо випуск новин та бажаємо вам мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.